Добрий день, мої малята, чемні хлопчики й дівчатка. Мам і тат я теж вітаю, здоров'я, радості бажаю і добра у кожну днину, в кожен дім, в кожну родину. Нехай лихо зимньою порою обходить вас всіх стороною. Взимку багато родин з задоволенням гуляють своїми малятами на вулиці. Санчата, ковзани, лижі або просто прогулянки. Безліч різних забав готує для дітей і їх батьків зима. Для того, щоб ці прогулянки були безпечними, слід пам'ятати певні правила і завжди їх дотримуватися. Давайте разом ще раз їх згадаємо. Щоб уникнути небезпеки від холоду, носіть на прогулянці теплі куртки, шапки та рукавички. Ноги також мають бути в теплі. Зимове взуття має бути сухим і не тісним. Не затягуйте сильно шнурки, щоб кров вільно надходила до пальців ніг. Якщо відчуваєте, що ваші руки чи ноги мерзнуть, розминайте їх або заходьте в тепле приміщення. Не можна їсти сніг, смоктати бурульки. Щоб відігрітися, пийте теплі напої з медом, молоком, дрібкою кориці. Не торкайтеся металевих предметів язиком, голими або мокрими руками. Ризикуєте обморозити шкіру або отримати рану. На прогулянці намагайтеся якомога більше рухатися. Рухи сприяють зігріванню тіла. У хуртовину чи сильний мороз не варто йти на прогулянку чи гратися на вулиці. Краще побудьте вдома або в іншому теплому безпечному місці. Якщо ви вирішили прогулятися або погратися біля водойми або на ній, пам'ятайте, що з кригою не жартують. Щоб не трапилося біди, вибирайте безпечні місця для зимових розваг. Не стрибайте та не бігайте по льоду, не перевіряйте міцність криги ударом ноги. Особливо уважними на льоду треба бути під час відлиги. З'їжджати на санчатах з гірки на лід водойми заборонено. Кататися на ковзанах можна лише на спеціально обладнаних ковзанах і спеціально обладнаних місцях. Не можна збиратися на льоду великими групами. Не виходьте на кригу без особливої потреби і не наближайтеся до ополонок, а також не дозволяйте наближатися до ополонок своїм дітям. Будьте обачними, бережіть себе і своїх діток. Дякую за увагу!